Середа, 19 лютого, 1092 доба війни. Оборонці неба приземлили на Дніпропетровщині два безпілотники. Сьогодні День державного герба України. Мітинг під стінами Дніпровської міськради. Релокація українського бізнесу. Про це та інше розповім вам я, Павло Живєтєв, сурдопереклад Ганна Костікова. Ми починаємо. Офіційна інформація. Вночі оборонці приземлили на Дніпропетровщині два безпілотники. По ворожих цілях влучно відпрацювали підрозділи повітряного командування «Схід». В цілому ніч в усіх містах та селах регіону минула без ворожих ударів. Та вже із самого ранку російська армія обстріляла з важкої артилерії Нікополь, повідомили в обласній військовій адміністрації. У ніч на 19 лютого противник випустив по Україні 167 ударних безпілотників типу «Шахеди» і безпілотників-імітаторів різних типів, а також завдав удару двома балістичними ракетами «Іскандер» по Сумщині із Воронезької області. Внаслідок повітряного бою збито 106 ударних дронів у Харківській, Полтавській, Сумській, Чернігівській, Дніпропетровській та інших областях. 56 ворожих безпілотників-імітаторів локаційно втрачені. Про ситуацію в інших регіонах України. Російські війська розпочали масовану атаку дронами на Одесу ввечері 18 лютого. А в результаті в одному із найбільших районів міста понад 500 будинків, 14 шкіл, 13 дитячих садків залишилися без світла, води та опалення. Кількість постраждалих внаслідок масованої атаки безпілотників становить 4 особи. Усі госпіталізовані у стані середньої ступеня тяжкості. Внаслідок атаки пошкоджено цивільну інфраструктуру, зокрема дитячу поліклініку, садок, скління у багатоповерхівках та легкові автомобілі. Про це повідомили в Одеській військовій адміністрації. Війська країни-агресора Росії вночі проти середи атакували дроном Слобідський район Харкова. Пошкоджено підприємство, повідомив міський голова Ігор Терехов. Окупанти вдарили по місту близько третьої ночі. Безпілотник упав на територію виробничого підприємства. Пошкоджено обладнання та інше майно. На щастя, ніхто з людей не постраждав. Російські війська здійснили 24 обстріли прикордонних територій Сумської області. Зафіксовано 36 вибухів у 8 громадах регіону. Про це повідомила Сумська обласна військова адміністрація. Триває ліквідація наслідків ворожих обстрілів і атак.
Ворог продовжує атакувати і Херсонську область. Внаслідок атаки пошкоджено інфраструктуру, 7 людей отримали поранення, із них одна дитина. Про це повідомили в Херсонській обласній військовій адміністрації. Ворог атакував соціальну інфраструктуру. Пошкоджено 3 багатоповерхівки та 8 приватних будинків, автомобілі, господарські та складські приміщення. Також до лікарні доставили двох людей, які постраждали напередодні внаслідок атаки Веселого. Поранення отримала 62-річна жінка та 70-річний чоловік. У них вибухові травми та уламкові поранення ніг. Збройні сили України за добу ліквідували 1300 російських військових та сотні одиниць військової ворожої техніки. А втрати російської армії з початку повномасштабного вторгнення становлять понад 862 тисячі осіб. Безпілотників оперативно-тактичного рівня 25 тисяч 861, крилатих ракет 3064. Нагадаємо, на Луганщині українським військовим вдалося знищити рідкісну північно-корейську самохідну артилерійську установку «Коксан». Також нещодавно ЗСУ вперше знищили рідкісну реактивну систему залпового вогню «Тосочка» на Покровському напрямку, повідомили в Генштабі ЗСУ. В Анкарі президент України Володимир Зеленський провів зустріч із президентом Туреччини Реджепом Таїпом Ердоганом у вузькому та розширеному форматах. Глобальні процеси, які можуть привести до закінчення війни Росії проти України, одна з ключових тем українсько-турецьких переговорів. Лідери обмінялися думками та обговорили реальні перспективи. Окремо йшлося про гарантії безпеки та роль Туреччини в їх забезпеченні. Президент України також подякував за посередництво у звільненні українських полонених із російських тюрем. Пріоритет держави – повернення всіх українців додому. Глави держав обговорили подальше сприяння з боку Туреччини. Серед інших важливих тем – розвиток двосторонніх відносин, економічні та агропромислові питання, взаємодія між суспільствами. За словами глави Української держави, рівень співпраці між Україною і Туреччиною постійно зростає. Зокрема, сьогодні у присутності президентів було підписано два документи – меморандум про співробітництво у галузі медіа та комунікацій і угода про співпрацю у сфері освіти. Переговори лідерів відбулися в дусі, який відповідає стратегічному партнерству між Україною і Туреччиною. Також в Анкарі президент України Володимир Зеленський і перша леді Олена Зеленська взяли участь у відкритті новозбудованого комплексу посольства України в Туреччині. Також був присутній майбутній посол України в Турецькій Республіці Наріман Джелял. Президент також поспілкувався із представниками української та кримсько-татарської громад про їхній внесок у повоєнне відновлення України, про процес звільнення політичних в'язнів і повернення тимчасово окупованих територій дипломатичним шляхом.
Сьогодні для українців особливий день – День Державного герба України. Саме 19 лютого 1992 року Верховною Радою України було затверджено тризуб як малий герб України. Він визначений як головний елемент великого державного герба України. Тризуб був і залишається символом прагнень нашого народу до волі, незалежності та процвітання, символізуючи для українців в усьому світі нерозривний зв'язок із батьківщиною. Під час повномасштабного воєнного вторгнення наш герб став символом незламності українців, тож будьмо гідними нашої історії і тих завдань, які стоять перед українською державою сьогодні. Нагадую, ви дивитеся інформаційний випуск новин на телеканалі D1, і ми продовжуємо. Сьогодні перед початком чергової сесії Дніпровської міськради відбувся мітинг. Активісти руху «Гроші на ЗСУ» та небайдужі громадяни прийшли до мерії, аби висловити свій протест депутатам та керівництву міської ради. На переконання мітингувальників, влада виділяє недостатню кількість коштів на потреби Збройних сил України. Детальніше про ці події дивіться у наступних випусках новин. В індустріальному суді Дніпра розглядають гучну справу так званої кладовищенської мафії Дніпра. У вимаганні великих сум за поховання людей обвинувачують колишню директорку комунального підприємства міської ради Ванду Сіровську і її сімох спільників. Про що йшлося на черговому засіданні, розповість моя колега Ірина Стрижка.
Відбулося чергове судове засідання у справі так званої кладовищенської мафії в індустріальному суді Дніпра. Зйомку обвинувачених нашому каналу заборонили. Докази по справі цього разу не досліджували, бо захисники підсудних клопотали про зміну запобіжного заходу у вигляді застави на особисте зобов'язання з поверненням або зменшенням розміру застави.
Обвинувачені демонструють відповідно належну процесуальну поведінку. З огляду на вказане, шановний суд, прошу клопотання задовольнити.
Суддя Тарас Логвіненко розтлумачив суть заявлених клопотань, які подали адвокати 6 із 8 обвинувачених.
Сторони правильно розумію, що в принципі суть клопотань зводиться до наступного, ну тезисно, якщо розмовляти, що є запобіжні заходи, вони обрані вже були досить тривалий час тому, вони існують, тобто це застава, були сплачені суми застав, різні досить, да, по сумах там, ну такі вони є значними. І підставами для цього клопотання є вже тривалий проміжок часу, в ході якого слухається дане кримінальне провадження, і відповідна добросовісна процесуальна поведінка обвинувачених, в зв'язку з чим ставиться питання щодо наявності передбаченої законної можливості задля зміни цього клопотання в напрямку Зміни на інші більш м'які, тобто повернення або всієї суми застави, або частини суми застави, заміну на особисте зобов'язання.
Прокурор Західної окружної прокуратури Дніпра Артем Сурков надав обґрунтування щодо відмови у цих клопотаннях.
Існує ризик, що обвинувачений з загрозою застосування максимального покарання вчинення кримінального правопорушення може переховуватися від органів суду з метою ухилення від кримінальної відповідальності. За таких обставин, шановний суд, як зазначено мною вище, сторона обвинувачення вважає за неможливе зменшити розмір застави, а в інших випадках змінити запобіжний захід.
Після детального розгляду суддя не задовольнив жодне з клопотань через їхню необґрунтованість. Ця ухвала не підлягає подальшому оскарженню. Нагадаємо, що відомо про продаж місць на кладовищах у Дніпрі. За даними слідства, з липня 2022 року посадовці міської ритуальної служби з керівниками кладовищ організували злочинну схему. Систематично вони вимагали та отримували гроші за виділення місць для поховання померлих на кладовищах Дніпра. У родичів вимагали сплатити до 50 тисяч гривень, тоді як офіційна сума платежу становила 3500 гривень. А за дозвіл на поховання на деяких кладовищах сума доходила і до 150 тисяч. У випадку відмови сплачувати вказану суму керівник цвинтаря безпідставно відмовляв у наданні послуг з організації поховання. Вказана схема, за даними слідства, лише директорці ритуальної служби Ванді Сіровській приносила щомісяця майже 7 мільйонів гривень. У жовтні 2022 року її та 9 посадовців затримали. Суд триває вже більше 2 років і зараз на лаві підсудних 8 обвинувачених. Розгляд справи триває. Подробиці наступного засідання обов'язково вам повідомимо. Вікторія Галка, Ірина Стрижка, Ілля Ломовський. Новини D1.
З перших днів повномасштабної війни волонтери взяли на себе вирішення багатьох питань. Серед них і надання прихистку тимчасово переміщеним особам. Наша знімальна група побувала в одному із шелтерів, де надали прихисток людям, які вимушені були покинути власні домівки через війну. Розповідає моя колега Ольга Ховрич.
Два з чотирьох приватних будинків, які орендує громадська організація під шелтери, знаходяться поряд. В одному з них мешкають 30 переселенців, здебільшого поважного віку. Майже половина з них із інклюзією. Живуть дружно. На кухні, наприклад, між собою започаткували систему чергування. Кожен відповідає за свій фронт робіт. Формують меню, закуповують продукти. Готують, годують і впорядковують все навколо. Однак через таку щільність мешканців, на жаль, немає можливості кожну з родин поселити окремо.
Декому, як то Миколі із Торецька, доводиться разом із дружиною, яка практично нерухома, жити у великій кімнаті з іншими такими ж, як вони, переселенцями.
Ми приїхали на своїй машині, але вона зламалась по дорозі, і вона десь там стоїть, я навіть не знаю де. А потім нас сюди завезли. Мешкаємо вдвох, жінка два інсульти, вона мав, ну, зовсім не ходить. Ну, мешкаємо в загальній кімнаті. Краще було б, якщо б десь так. Якби був би якийсь модульний будиночок, було б набагато краще. Але, на жаль, його немає.
Володимиру з родиною, які вчотирьох тікали від війни з Костянтинівського району Донецької області, у шелтері виділили окрему кімнату. Але вона розрахована на проживання 6 людей. Тож цілком можливо, що до них доведеться когось підселяти, коли буде чергова хвиля вимушено переміщених осіб. А це буде не зовсім зручно, бо серед них також є людина з обмеженими можливостями. Тож і їхня родина мріє оселитися в окремому модульному будинку.
Фронт наблизився близько дуже. Будинок розбитий. І зібрали речі необхідні і виїхали. Янголи спасіння, велике їм дякуємо. Допомогли нам сюди добратися. Нас тут прихистили, велике спасибі. Умови для життя, для проживання хороші. Але б люди приїздять сюди, місця не вистачає всім. Було б непогано, якби тут з'явились модульні будинки. Фронт наближається, дає змогу переїхати у більш безпечне місце і перевести наших больних людей, які передвигатись самі не можуть.
В іншому будинку мешкає десь до 40 переселенців. Кімнати розподілили за гендерною рівністю – жіночі і чоловічі. Та й тут, якщо пару вільних для проживання місць знайдеться, то добре. Тож дійсно модульні будинки стали б раціональним вирішенням питання із розселенням всіх нужденних ВПО.
Станом на зараз маємо велику проблему з розміщенням людей. Місця стає все менше, запитів стає все більше, тому майбутнє ми бачимо за розміщенням людей в модульних будинках, що дозволить людям мати вільний доступ на вулицю, що дозволить людям жити зі своїми сім'ями, а не в загальному приміщенні. І в разі приближення фронту ми зможемо зібрати ці будинки і евакуювати їх і разом з людьми предоставити вже в іншому місті безкоштовне і безпечне житло.
А головне, поряд із обома будинками є достатньо вільного місця, щоб ці самі модульні будинки розмістити.
Ми маємо можливість розмістити біля 12-15 модульних будинків в залежності квадратури. І плануємо в кожній будівлі модульній розмістити родину від 2 до 5-6 людей. Є і багатодітні сім'ї, да, є родина в нас з Селідова, з Маріуполя, муж, дружина з Селідова, їх 8 людей. Тому такі сім'ї, вони дуже потребують цього житла.
Придбати додаткові будиночки громадська організація «Мотивація жити» не в змозі. Тож звертаються до тих, хто може допомогти. Будуть раді співпраці і разом допоможуть людям, які покинули домівки через війну. Ольга Ховрич, Олексій Доніченко, Ілля Ломовський. Новини D1.
На Дніпропетровщину приїхав повноважний і надзвичайний посол Королівства Швеції Мартін Оберг. Команда Дніпропетровської обласної військової адміністрації обговорила подальшу співпрацю зі Швецією. Йшлося про відновлення регіону, програми підтримки мешканців, будівництво та ремонт укриттів у навчальних закладах, допомогу ветеранам, людям з обмеженими можливостями та вимушено переміщеним особам. Повноважний та надзвичайний посол Королівства Швеції Мартін Оберг наголосив, що ціль візиту – дізнатися, яка підтримка буде актуальною зараз та у післявоєнний час. Співпрацю координує регіональний офіс міжнародного співробітництва. Український бізнес переїжджає. Основна причина – війна та скорочення видатків. Лідери за виписаними та зареєстрованими підприємствами – Київщина та Січеславщина. Детальніше про це явище та його значення розповість наша київська кореспондентка Софія Компаніченко, яка перебуває із нами на зв'язку. Вітаю, колего.
Вітаю, студія. За минулий рік понад 11 тисяч компаній змінило свою юридичну адресу. Найбільше компаній покинуло Київ – 36,6%. Ще по 10% переїхало з Київської та Дніпропетровської областей. Водночас ті самі регіони є найбільш поширеним місцем, куди переїжджає бізнес. 28% компаній зареєструвались у Києві, ще 11% у Київській області, а 10% у Дніпропетровській. Серед підприємств, що переїхали, 32% компаній займаються оптовою торгівлею, 6% – будівництвом. Трійку лідерів замикає бізнес у сфері нерухомості – 4,8%. Фахівці відзначають, переїзди через війну за минулий рік скоротилися на 18%. Найпоширеніші маршрути для релокації бізнесу є з Києва до Київської області та з Києва до Дніпропетровської області. Водночас деякі бізнеси переїжджають з Київської області до Києва. Так підприємці шукають безпеку та стабільні умови для розвитку власного бізнесу. Студія, вам слово.
Дякую, колего, за інформацію. І з нами на зв'язку була наша київська кореспондентка Софія Компаніченко. І ми продовжуємо випуск новинами спорту. У Канаді закінчилися ігри нескорених. Збірну України на змаганнях представляли 35 ветеранів і ветеранок. Наша команда здобула 32 медалі – 12 золотих, 11 срібних і 9 бронзових. На рахунку представників Дніпропетровщини 3 золоті медалі. Усі приніс збірній Руслан Сергійчук. Він переміг у біатлоні та двічі у плаванні. Бронзу у плаванні здобув Дем'ян Дудля. Бронзовими призерами представники Дніпропетровщини стали й у складі української команди з волейболу сидячи. Владислав Капканець та В'ячеслав Кайстро мають високі результати у зимових і командних видах спорту. Вітаємо наших спортсменів.
Перемоги, за кожною з яких стоять український характер, дух і нескореність, сила, яку не побороти, і воля, яку не зламати. 35 ветеранів і ветеранок наших воїнів цьогоріч змагалися на іграх нескорених у Канаді з 11 видів спорту. І знову довели, що українці сильніші за будь-які обставини і можуть все. Наша збірна здобула 32 медалі – золотих, срібних, бронзових, однаково цінних і однаково важливих. Це 32 приводи для гордості і 32 причини для радості. Уся країна пишається вами, хлопці та дівчата. Дякуємо кожному і кожній за цей результат. Чекаємо вдома. Слава Україні!
І наостанок випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на сьогодні. В обласному центрі триматиметься мінлива хмарність без опадів. Температура повітря коливатиметься від 13 до 3 градусів морозу. Вітер північно-східний до 2 метрів на секунду. У Самарі, Кам'янському та Синельниковому також триматиметься мінлива хмарність, опадів синоптики не прогнозують. Температура повітря коливатиметься від 14 до 4 градусів із позначкою мінус. У Кривому Розі, Нікополі, Марганці та Жовтих Водах триматиметься мінлива хмарність, опадів не очікується. Температура повітря від 15 до 2 градусів морозу. На цьому це вся інформація. Телеканал D1 підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Тож, якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Також нагадуємо, що телеканал D1 має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Facebook, Телеграмі, Instagram та у мережі X. Долучайтеся до глядацької аудиторії і в інтернеті. Ну а ми з вами побачимось у подальших ефірах. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії для вас працювали Павло Живєтєв та Ганна Костікова. Тримаємося, бо ми того варті. Двічі на тиждень містика виривається у світ.